Усім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про випадок, коли, побачивши проблему, я не могла повірити, що вона вирішиться з допомогою звернення на п'ятнадцять п'ятдесят один. Та ще й так швидко. Сподіваюсь, це допоможе скептикам повірити в те, що писати звернення є сенс завжди, навіть якщо вам здається, що все пропало і навкруги зрада. двадцять сухих ялинок я помітила одного разу в парку Пушкіна. До речі, користуючись нагодою, треба сказати, що я практично ніколи не вишукую проблемні місця навмисно. Тобто я не тиняюсь містом з надією побачити яму в асфальті або сухе дерево, щоб скоріш написати в контакт-центр. Всі мої звернення – це просто явні недоліки, на які складно не звернути увагу.
У мене тоді в парку Пушкіна навіть не було можливості ці дерева сфотографувати, і я вже вдома знайшла це місце на Google мапі, відмітила та додала скрін до звернення з проханням видалити ці сухі дерева. А потім так сталося, що я потрапила до парку через чотири дні, і мені якраз випало побачити виконання звернення. Не могла повірити, що його так швидко зроблять. двадцять дерев, уявіть собі!
А ще я знайшла сухі дерева у Бабиному Яру. Дуже велика тополя, декілька берез, я нарахувала п'ять штук. На вигляд всі вони абсолютно сухі. Але ж це все одно перевірять працівники, які прийдуть їх обстежувати по моєму зверненню. Тут ще дві берези, дуже великі. А далі ще, але на одній жовті листя, а інша суха. Тобто це десять сухих дерев, які треба обстежити та видалити. Написала звернення і теж не дуже вірила, що його швидко виконають. Але пройшло три дні, і мені надіслали фото. Виявилось, що видалили разом ще й ті дерева, на які вже були акти обстеження, плюс мої. Тобто всього це двадцять засохлих дерев. Друзі, я б хотіла, щоб це відео допомогло вам повірити, що варто писати звернення, навіть якщо здається, що їх навряд чи виконують. Пробуйте! А щоб ваша віра зростала, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо розповідати і про інші питання, котрі вирішували з допомогою контакт-центру. Коментуйте, з якими перешкодами зіштовхувались ви, коли робили подібні звернення.